Добрий день всім! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні ми продовжуємо працювати зі стрічками, а саме працювати в техніці канзаши і створимо ще одну квітку, яка дуже шанувалася і шанується й досі не тільки у нас в Україні, а й по всьому світі. Ця квітка є досить такою загадковою, тому що символізує майже протилежні значення. І мова йде про квіточку маку. Мак не тільки гарна квітка, він має ще й лікувальні властивості. Насіння маку ми знаємо, що ми використовуємо і в кулінарії. Ці маку надавали особливого магічного значення. Вплетені у волосся квіти, як вважалося, навіть сприяли кращому росту волосся. Впліталися, ми знаємо, квіти маку і у вінок, але не в кожний вінок. Так? І якщо вони впліталися, то можна було і прив'язати до вінку червону стрічку. А взагалі, ми з вами, коли розбирали стрічки, що входили у дівочий віночок, ми не називали червону стрічку. І лише якщо квітку маку вплітали у вінок, то дівчата прив'язували червону стрічку, символ печалі і магічності. Ну, як ми вже говорили, у наших предків було дві улюблені рослини – це калина і мак. Китики калини вишивали на сорочках для більш літніх жінок, то от якраз квітами маку прикрашали дівочі сорочки для незаміжніх дівчаток. Тому що значення маку пов'язували з молодістю і красою. Крім того, мак вважався символом роду. У його голівці вміщується понад 700 зернинок. Завдяки ідеї родючості мак часто використовували як обрядовий атрибут в сімейних і календарних святах. Отже, віночок, який складався тільки з червоних маків, вважався символом дівочої чистоти. Чому ж я сказала, що ця квітка містить у собі такі суперечливі значення? Тому що, крім того, що він символізує дівочу чистоту, красу, молодість, мак одночасно символізує сон і смерть.
І от, маючи на увазі оцю другу частину значення маку, саме сон і смерть, журу, міфічність, містичність, сьогодні квітку маку використовують також як символ пам'яті жертв військових та цивільних конфліктів.
Червоний мак вперше використано в Україні на заходах, приурочених до річниці завершення Другої світової війни у 2014 році. А взагалі використання квітки маку як символу пам'яті у світі інспіроване віршем канадського військового лікаря Джона Маккрея «У полі Фландрії», що починається словами: «У полі Фландрії поміж хрестами гойдає вітер мак рядами, щоб знали місце, де ми є».
Мого відео ви, мабуть, вже зустрічалися з квіткою маку, яку ми робили з фоамірану. А сьогодні ми виготовимо мак із стрічок у техніці канзаши. Ну і основними в нашій роботі сьогодні є стрічки шириною 5 см, термоклей, свічка, голочки, ножиці, ниточка чорна нам обов'язково потрібна сьогодні буде для того, щоб зробити серединки. І шматочок синтепону або вати.
Якщо ми поглянемо на живу квіточку маку, то побачимо, що кількість пелюсточок у неї коливається від 4 до 6.
Ну, 4 або 6 пелюсточок – це наче маловато, але дуже багато робити теж не хочу. Тому ми з вами зробимо 10 пелюсточок. Для верхнього ряду 4 і для нижнього ряду 6. Розмір пелюстки буде у нас 5 на 5 см. Тобто відміряємо собі стрічку і нарізаємо по 5 см. 10, так? Далі, ну, ми бачимо, як виглядають наші пелюсточки маку, так? Ми маємо скласти навпіл і дещо скруглити. Так? Щоб отримати от приблизно таку от пелюсточку. Робимо так з кожною. Далі ми знаємо, що края у квітки маку такі як рвані, загнуті, так? То ми зараз цей ефект спробуємо відтворити.
Пелюсточки. І трошки опалимо і ці края теж, для того, щоб вони потім у нас не торочилися. Так? Ми зробимо так от з вами. Трошечки. Так, ну ці у нас краєчки нормальні. Так. І тепер що ми будемо робити з пелюсткою? Підносимо до свічки трошки і таким чином, як наче хочемо її розірвати, для того, щоб така волна у нас вийшла, так, хвилька. Так, далі. Піднесли і наче рвемо. Так. І знову згинаємо. Так, обережно працюємо з вогнем, так? Ну і бічну теж сторону можна трошки підплавити. Угу. Все. Так. І от таку пелюсточку ми отримуємо. Так, це ми маємо проробити з усіма іншими також, так? Пелюстки ми підготували. Тепер ми візьмемо зелену стрічку і з неї ми виготовимо серединку. Для цього нам потрібен буде також квадратик 5 на 5. Тепер ми з цього квадратика маємо зробити круг. Для цього, ну, умовний круг, якщо там вийде трошки десь нерівно, нічого страшного, тому що ми його будемо нанизувати. То просто зараз скруглимо оці кути. Зробили кружечок і тепер також його трошки підплавимо для того, щоб поки ми будемо його шити, щоб він у нас не поторочився. Для того, щоб уже свічку потушити і до неї не повертатися, ми візьмемо з вами ще зелену стрічку і зробимо декілька листочків. І отут уже у нас ширина 5, а сам листочок, щоб його хоч якось було видно з-під квітки, ми відмірюємо десь сантиметрів, мабуть, 7. Я буду робити таких 3 листочки.
І от ми бачимо, що листячко у маку різне, загострене.
Спробуємо зараз це зробити на стрічці, якщо у нас це вийде. Так. Такі листочки у мене вийшли. Зараз ми їх спробуємо ще трошки над свічечкою потримати, щоб вони у нас також не торочилися, і вони теж можуть прийняти дещо іншу форму. Да? Коли ми зараз будемо їх опалювати, таке теж може бути. Обережненько тримаємо над вогнем, з вогнем обережненько проходимо по краєчках.
Готово. Тепер ми можемо вже задувати нашу свічечку. А ми переходимо до формування квітки маку. Так, для цього ми беремо голочку, засіляємо ниточку, відкладаємо поки що зелені листочки, беремо тільки червоні. І зараз будемо формувати. Беремо перших, робимо верх, так, верхній шар, 4 пелюсточки нам потрібно. Будемо накладати отако трошки з нахлистом, так, одна на одну. І починаємо звичайним швом вперед нанизувати наші стрічечки. Так, пройшли половинку, беремо наступну і додаємо її сюди. Угу. І ще одну. Донизали. У нас вийшли непронизані ці краєчки і ці. Тепер обережно збираємо і пронизуємо вже у зібраному такому вигляді. Дотягуємо до вузлика, який був від ниточки у нас, так? Є. Дотягли. Є. Тепер беремо вузлик, який у нас був, да? І ми маємо його затягнути. І затягуємо. О, затягуємо нашу ниточку. Можна просто зав'язати краєчки між собою, а можна ще зробити декілька таких закріплюючих стежків. І підкріпити. От верхня частинка у нас вже і є. Таким самим чином формуємо нижній ряд.
Все. Відрізаємо. Так, це у нас нижній ряд, це у нас верхній ряд. Ось таким чином вже виходить. Формуємо серединку, наживляємо, стягуємо його і додаємо трошки синтепону або вати. Щось я не подумала відразу, можна було чорну нитку взяти, але вже білою зшивала. Кілька секторів. Так, для цього вийду через серединку. Знайдемо центр. І зробимо кілька. Отже, зробили ми серединку таку з секторами, поки що її відкладаємо. І ще ми знаємо, що у нашого маку є тичинки, так? Зараз ми їх і зробимо. Якщо є ниточка муліне, то можете її брати, якщо немає, можна звичайну чорну нитку. І наматуємо її на пальчики. Ну, тут доведеться наматувати довго, тому що ниточка тоненька, так? Тому наматуємо. Відрізаємо, складаємо і зараз зав'яжемо по центру. Краєчки вже. Готово, трошки розподілимо. Дивіться, можна було б залишити вже і так. Але для досягнення більш натурального такого ефекту ми візьмемо з вами клей і трошки манки. Трошечки промажемо наші ниточки по краях. І присипемо трохи манкою ці наші. Так. Все.
І вже вийде так у нас. А далі ми нагріваємо термоклей і починаємо формувати нашу квіточку. Так, є. І склеїмо між собою нижній і верхній шар квітки. Серединку. Листочки. Так, підклеїмо так, щоб вони дещо у нас виступали, так? Щоб їх було видно. І отаку гарну квіточку маку ми отримали. Я думаю, що для такої квітки завжди знайдеться застосування. А на сьогодні все. До нових зустрічей. На все добре.